Радий вас вітати в цьому ошатному залі. Дякую, що ви завітали до нас. Сьогодні вже вкотре йде презентація книги Ярослава Марищенка, всім відомого, лауреата премії Ольжича, ви знаєте, да? Василя Земляка, чудової людини. Ну, про нього ще сьогодні багато, я думаю, скажуть. Коли мова йдеться, от дійсно мова у нас іде про книга про справжніх людей, я бачу цих людей з 14-го року. Я хотів би заспівати пісню, ту, яку завжди мене просили, ну, це гімн АТО, ви, напевно, його знаєте, да? Можете, хто хоче, може підспівати. Любі мої діти, мила мамо й тато, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну. Ла-ла-да-да-дай, дай, да-да-да, гей, да-да-да, ла-дай, да-да-да, дай, да-да-да-да. Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за Чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, щоб брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-ла-ла-да-дай, дай, ла-да-да! Гей, ла-да-да! Ла-дай, да-да-да! Лай, да-да-да-да! Ла-да-да-да-дай, дай, да-да-да! Гей, ла-да-да! Ла-дай, да-да-да! Лай, да-да-да-да! Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
Браво!
Дякую. Я, будь ласка, прошу згадати всіх тих із 14 року і зараз, з 2022, з 23-го хвилиною мовчання. Дякую, дякую. І передусім, перед всіми виступаючими, які у нас зараз будуть, винуватець сьогоднішньої події, лауреат премії Огієнка, будь ласка, на сцену, ваші оплески, підтримка. Розмова піде про справжніх людей і справжнім чоловіком, якого я зустрів, друга, я вам поставлю чуть-чуть нижче. Ярослав Семенович, будь ласка.
Да, да, да. Щоб добре було чути, то передісторія цієї книжки, яку я презентую сьогодні, я хотів, щоб вона вийшла по тій причині, що наближалась дата мого народження, і вирішив зробити собі подарунок, видати цю книжку. Довгий період я збирав матеріали про свого діда. Да. І ось, переглядаючи книгу, да, одну, де зафіксовані всі ті, хто був репресований, я побачив <coughs> поряд з ним там прізвище Марценюка і вирішив написати про цього Марценюка, так як він був членом Центральної Ради, і про свого діда. Да. Цікавий матеріал. Там теж в цій старій котельні, де жив мій дід, і в певний період жили мої батьки. Я також цьому селищу присвятив багато сторінок, тому що зібрав всіх тих, хто був репресований під час репресій, які були в період панування радянської влади на теренах нашої України, якщо так з гумором сказати. Да. Но гумору тут мало, тому що багато дуже людей було забрано з сімей і розстріляно. Що і могили діда немає. Я і присвятив вірш цій тематиці. Немає могили у діда. Чому? Невже України він був у боргу і так далі, і так далі. Я тобі кажу. Також розповів у цій книжці, вона, хто буде її читати, то буде трошки дивно. Ну, якщо уважно, да, як іде матеріал, ну, якщо уважно дивитися, прочитати першу тему, подивитися ось про діда. Потім несподівано чоловік моєї матері працював на залізниці. І він допомагав партизанам. І от одного разу він дав свідчення, що буде йти ешелон з танками <clears throat> партизанам. Ті прислали диверсійну групу, і ті мали десь в лісі закласти вибухівку. А там був один росіянин, підривник, і він заклав вибухівку там якраз на ділянці, де мав обходити перший чоловік моєї матері, на фамілію Ремес. Да. І я написав ціле таке оповідання на цю тему, що поїзд пішов під колію, а цей Ремеса гестапівці, що прибули, взяли, відібрали ще 10 чоловік і розстріляли там біля залізниці. І так залишилося сиротами двоє дітей. Ну, потім мати вийшла другий раз, одружилася, і так потім народилось ще дві сестри, і <laughs> я, як то кажуть, самий менший хлопчик. Да. І цей маленький хлопчик, що зараз виріс до такого періоду, вирішив дослідити своє коріння. Да. І так народилась ідея цієї книжки. 12 грудня була створена 95-та бригада. Да. І я так до цієї дати стараюся щось видати патріотичне. Добре, дякую. Наступний буде.
Дякую. Дійсно, як сказав Григорій Сковорода, подивися, як живеш, друга у собі знайдеш. Стрінеш там ти іншу волю, стрінеш в злій блаженну долю. Людина дійсно Ярослав Семенович, актор, режисер, виходячи на сцену, як нам говорила колись наш вчитель, вихователь ще в дитячому гуртку театральному, якщо тобі нема чого сказати, не виходь на сцену. У вас є що сказати. Ви далі продовжуєте, збираєте, дійсно, глядацький зал дуже великий. І зараз я хочу запросити людину, яка дійсно збирає глядацькі зали. Вона є солісткою Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера. Вона співачка, автор пісень, волонтерка. Як хто не знає, вона володарка гран-прі першого місця на міжнародному конкурсі World Folk Vision. Всім вам відома Світлана Ніканорова з піснею «Зродились ми з великої родини».
Ви знаєте, я все послухала, все чудово сказано. І я ще, виявляється, дуже легка на підйом, тому що Ярослав Семенович мені позвонив позавчора і каже: «Заспіваєш?» Кажу: «Заспіваю». Чесно кажучи, я не знала, що у пана Ярослава сьогодні день народження, але я хочу щиро привітати вашими оплесками. І сказати, що насправді наша боротьба продовжується, а боротьба пана Ярослава саме через книги. Тому, друзі, читайте книги, розвивайте, вчіть своїх дітей, і тоді ми забудемо насправді, що таке війна. Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гніт і гнів на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гніт і гнів на ворогів. І ось йдемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Батьківщині будь вірним до загину, нам Україна понад усе. Батьківщині Будь вірним до загину, нам Україна понад усе.
Слава Україні!
Героям слава!
Браво!
Дякую.